Всім вітання! Вже сьогодні субота, якби вихідний. Зараз поїду на базар. За тиждень заробив жахливі гроші. Цілий долар. Може, колись його й віддадуть. Так що є з чим їхати на базар. За долар на цілий тиждень скуплюся однозначно. Ну, але це таке, це життя. Цей тиждень пройшов в демонстрації роботи з навколишнім середовищем. В даний момент, як ви бачите, стоїть конденсатор вже цей на виході, а цей на вході. Він також буде давати невеличку іскру, те, що я демонстрував вчора. Вчорашнє відео було трошки довге і нудне, але я пальчиком тикнув, куди треба ставляти заземлення. Хто не зрозумів, передивіться, зрозумієте. Зараз конденсатор заряджається по одному проводу. Включаю живлення. Пішов іскровий розряд, маленький там. Видно його, не видно. Видно, так? Маленький іскровий розряд. Почули, побачили. Система скомутована, працює. Але цей конденсатор, як ви бачите, мовчить. Що ми робимо? На перший конденсатор я потім схему покажу, розкажу на схемі, щоб не казали, що нічого не зрозуміло. Ми нічого не робимо на перший, на другий даємо заземлення. От я дав заземлення. Ну, так. Не вражає, правильно. Тепер робимо зупиночку. Цей конденсатор як був, так і залишився. Цей конденсатор як був, так і залишився. І тепер послухаємо, як дзвонить дзвін. Весело, цікаво. Оце в нас було маленька іскорка. Це в нас молоточок. А тепер дивимося, де в нас дзвіночок. Приступаємо до нашої схеми.
Це у нас трансформатор. Ну, тут я два намалював. Один віточок заходить. Один провід ми заземлюємо. Із от у нас провідочок заходить на конденсатор і по одному проводу, без заземлення, без нічого, заряджається конденсатор. Через цей розрядничок ми даємо розряд малюнький. Оце у нас молоточок, який б'є по цьому дзвонику. І вже через вилку Авраменка, от у нас вилка Авраменка, оце у нас іскровий розряд, який ви бачили, який гарно дзвонить. І вже отут ми даємо заземлення. Вчора я продемонстрував, що якщо ми заземляємо цю частину, у нас енергія тікає. Коли ми заряджаємо конденсатор по одному проводу, ми вже працюємо зовнішньою е, атмосферою, зовнішнім енергетичним полем. Це я демонстрував, що коли в нас на антені шістнадцять вольт, але через вилку Авраменка ми отримаємо кіловольти. Так, ви бачите, що у нас зараз відкину заземлення. Тут іде маленька іскорка. Заземлення відкину, тут була один пробій. Коли я ставлю заземлення, отут на схемі ви його бачите. На схемі, як ви бачите, це вже щось по Дональду Сміту похоже. Є недопрацювання. Тут треба конденсатор і ввести в резонанс. Але це вже буде на слідуючій неділі. Кому не подобається тихо, зробив звучно. Так що підписуйтесь, ставте лайки, поширюйте і будемо рухатись далі. До нових зустрічей!